Мої любі вітання, мене звати Serhii Dolyna, це такий міні-блог «Незалежні» має назву. Ви знаєте, сьогодні на яку тему з вами хотілося б поспілкуватися. Теми дві. Ну, по-перше, це телеграм-канали та повітряні тривоги. І по-друге, це Наталя Мосейчук знову і президент Зеленський. Ну, по-перше, мої любі, висловлюю, е, висловлюю жалобу тим, хто отримав, отримав пошкодження рідним, близьким загиблих сьогодні після ракетної атаки на Україну. Безпосередньо в Києві було поранено декілька людей, загинули два е, чоловіки двадцять шість і тридцять шість років. Ось, ви знаєте, і оці телеграм-канали дуже стають відомі, і ми безпосередньо я, я середньостатистичний такий громадянин України, користуємося цими телеграм-каналами, коли от повітряні тривоги. І, зокрема, каналів державних або верифікованих є канали, ну, всіякі інформаційні канали, їх було безліч, вони дуже користувалися в нас увагою, коли була пандемія, ми рахували кількість жертв, потім почалась війна, де, де, де рашисти, де вони є, потім скільки ракет, куди впало, тобто ми моніторимо дуже сильно. Ви знаєте, я зараз помітив, давно хотів з вами на цю тему поспілкуватися, що дуже багато телеграм-каналів, тобто ловлять на цій темі хайп, а це, ну, на цій темі ловити хайп або інформаційний, це просто якась жах. Вони копіюють один з одного ці новини, і є канали понад три, там, п'ять мільйонів підписників, і такі новини пов'язані з тривогами. Є канали офіційні, державні, коли кажуть в укриття, ми безпосередньо в Києві маємо Київ цифро, цифровий, маємо ка ем де а, маємо, що е, по, м, приходить е, ці сповіщення про, про тривогу спеціальному верифікованому державному додатку. Так? А оці всі групи, котрі пишуть, такі є інформації, і ти відвлікаєшся, постійно приходить оновлення, і там скоро буде гучно, тримайтеся. Вже гучно, а ти кожне це повідомлення відкриваєш, скоро гучно, вже гучно, або сильно впало, русня подохне, або е, зараз ми сидимо в підвалах або в укриттях, але наші хлопці в П П О працюють, слава Україні, смерть русні. Ну, тобто ти на ці безпосередньо такі ніякові повідомлення відвлікаєшся, думаєш, десь щось впало, десь щось прилетіло. Я відписався від цих каналів і е, бачу, що вони тільки м- Хайпують тоді, <laughs> коли йдуть ці повітряні атаки, а потім серед дня можна побачити рекламу там, ставки всіякі, ці, як називаються, ну, інтернет, оці казіно і, та, і таке інше. Так? А ще мене дивує їх познання в П П О або в рухах в повітрі ракет, гвинтокрилів, літаків. Там, тобто ракети повернули з Житомирщини на Львів. З Львівської області повертають вони на е, північ, там кудись там до Волині. Ну, тобто, звідки це новини? Звідки ви це е, берете? І так, мої любі, я вас е, хочу е, зробити наголос, що е, підписуємося на верифіковані групи. Я навіть, знаєте, можу зробити такий невеличкий м, підтвердження, що я підписаний на канал е, в Телеграмі К М Д А і особисто на Віталія Кличкова. Це постить Віталій Кличко, ну я, його команда, не він особисто, там в півп'ятої ранку, я думаю. Хоча от дав мером працювати, що ж він все кудись прилітає, він же ж крізь там на зв'язку. Ось. І він викладає новину, ця новина перепощується, перепостується, копіюється в ці оці, я казав, пабліки, котрі потім е, спродовж дня рекламують оці ставки онлайн казіно. Ось. Про це давно хотів я з вами <laughs> поговорити. Ось, е, далі. Наталія Мосейчук і Зеленський. Ви знаєте, я от не розумію, в нас же в країні багато є різних журналістів. Не якісь там постаті, або обличчя, або, ну, ладно, ну, щоб людина не, не відвлікала на, на, на себе увагу як обличчя, так, як якась постать. До речі, я колись багато в кіно грав другорядні ролі, і мені казали, не дуже треба бути яскравим, щоб не привертати на себе увагу. Ось, ну, це одне. Просто можна взяти досвідченого журналіста, до котрого буде таке нейтральне судження в суспільстві, що взяв він в тебе інтерв'ю, або просту людину з народу, ну, я маю на увазі, не розпіареного журналіста, котрий візьме в тебе інтерв'ю або задасть якісь питання, або є класні, багато класних інтерв'юерів в інтернеті, це їх бачиш, не заангажованих ніякою політичною владою. Тобто журналіст повинен бути незаангажований. Він повинен е, нести так свою думку, щоб суспільство мало е, дивитися, м, якщо це інтерв'юєр, так, не через призму його якогось судження, а через ті питання, щоб розкривати е, людину, в котру він бере інтерв'ю. Так, оці заангажовані інтерв'юери, так як, як е, Це Яніна Соколова, як та ж Наталія Мосейчук, хто я знаю ще з жінок в нас. Я забув, забув оця жіночка вже літня, котра працювала на Медведчука, така, тут, розумієте, я забув, як її звати, вона на російській мові спілкується, теж бере там інтерв'ю всіх оцих політиків. Так, вони всі заангажовані. Ну, тобто, треба ж безпосередньо мати якусь думку суспільну і задавати питання не через призму своєї уяви на цю людину, а через просто розповсюдження, розповсюджені питання і судження суспільства, або ті питання, котрі в нас вони стоять безпосередньо в авангарді лей- лейтмотивом. І я кажу, оці один плюс один зробили на своєму, на своєму офіційному каналі в Ютубі цю, ну, як би мовити, картинку для цього відео, клікбейт оцій, і там обличчя, фотографію мого президента Володимира Олександровича Зеленського, а поряд Наталія Мосейчук одного розміру і написано плюс, ну типу один плюс один. Що ви робите? Що це за серіал? Ну, навіщо воно треба? Ці? І, ну, це ж таке людина, ну, і, Боже, е, е, я вже пробачив Наталії Мосейчук Дамбосяни, хоча я сам ці двадцять дев'ять років прожив в Донецьку. Ось, е, Дамбосяни. Це ж, ну, ти що, де президент і де Наталія Мосейчук? Це ж не для того інтерв'ю, це ж незвичайна, нестандартна ситуація, це війна. Сядь за стіл та поспілкуйся з президентом. Що ж таке? Ну, це якийсь театр, якийсь театр абсурду, так? Раніше ж було спілкування, оці круглий стол з журналістами, де всі мають задавати питання. Це опять якийсь проєкт, ось, бажається питання від суспільства, да? От зробити б якесь таке, я не знаю, ну, до речі, я, <laughs> зокрема, коли тільки підіймаю гирі, дуже відео, ну, буває, відео набирає перегляди. Раніше, коли робив там якісь там огляди історичні або там автообзори, було багато переглядів. Зараз, я думаю, це відео багато хто не подивиться, але шанс є. Поки живемо, це знаємо. Давайте, може, я не знаю, це взагалі якось е, рахується таке фантастика, зробити е, там питання від суспільства для президента. От хто це зробить? Давайте зберемо питання, журналіст, я або хто інший не заангажований, звичайна людина. Питання від суспільства, які самі, от, ну, треба зробити таку програму, може в інтернеті десь пошукати, або запросі, запросити в Google, або хтось создасть це в Телеграмі, або в Фейсбуці. Тільки без, без, ну, да, зразу підключаться якісь там ботаферми, оці там, да, як ці, <laughs> зараз, о, треба окрему програму зробити, оці, як його звати, е- Микола Котлета, оці, да, котрі... Е- Теж таки з партії Зеленського, да? Боже мой, президент, я поважаю президента, але команда така. Так, на Бегуті зададуть питання ті, котрі зовсім не від народу. О, треба зробити такий соцопрос на вулиці, сам вийду. Питання до президента. Точно. О, супер, мої любі, все, виходжу на вулицю, я поняв і роблю програму. Гарно б зробити, по, поїхати би по Україні, так? І по містах, по схо-, на сході, на заході, на півночі, на півдні. І зробити такий опрос, питання до президента. Ось. Ми ж його, хто любить, хто його е, во всьому звинувачує. От було б питання. Ну це не Наталія Мосейчук. Ну тобто це точно не Наталя е, Мосейчук це повинна робити. Тухне, <laughs> бачите, монітор. Все, розібралися. І оці всі теле, телемарафони реально вбили ефір. Зараз хоч, ну, я, до речі, дивлюсь багато каналів в інтернеті зараз війною з'явилося, котрі на українській мові віщають достатньо такий нормальний матеріал. Ось. Е, немає в мене оператора, то я от думаю зараз, Вася Дмитрієв, так? Дивишся мене? Ну, навряд чи. Пішли, от будеш не працювати там на соціальні проекти, підемо, візьмемо інтерв'ю, питання до президента від народу. І йому передамо, викладемо. Ну, цікаво, що люди, що люди питають. Ось. А що б я спитав? А що б ти спитав у президента? От ти безпосередньо. Ось. Що б я спитав? Я, от, до речі, в таке альтруїстичне спитав би велике питання, таке е, загальне. Е, ти правда, ну, насправді президент? Ти не обманюєш нас, суспільство? Ти справді не крадеш, не вреш, не обманюєш. Ти справді любиш Україну? Ти сам по собі або за тобою хтось є. Ось. Е, справді твої дії відверті, і ти працюєш не для грошей, не для себе, а заради України. Що ти готовий віддати за державу, е, за людей, бо ми там сорок з чимось мільйонів українців і там більше половини, якщо казати по виборах, тебе обрали. Ось. Відверта ти людина суспільством чи ні? Ось таке в мене узагальнене питання. Ось. А ви подумайте, мої любі, Serhii Dolyna в Ютубі незалежні. Пока.